Інший погляд російські МЗС на свій лад потрактували вчорашні події в Донецьку. Вони певні під час мітингу на людей, які незадоволені деструктивною позицією нинішньої української влади, напали праворадикальні угруповання зі зброєю. Тому Росія рветься захищати Донецьк. Більше про цю скандальну заяву і як на неї відреагували в кризовому центрі, що на Майдані дізнаємося від Ольги Кучер. Олю, тобі слово. Добрий вечір. Віто. дійсно сьогодні всі дуже здивувалися позиції Російського міністерства закордонних справ про те, що нібито на мирний мітинг напали право радикали. У заяві МЗС Росії йдеться про те, що влада, яка прийшла у Київ, повинна була розброїти так званих бойовиків. Вона повинна була забезпечити безпеку населення і проведення мирних мітингів. Втім, цього не сталося і пролилася кров. Я дозволю собі процитувати заяву. В ній йдеться цитую: Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян в Україні і залишає право взяти людей під захист. Кінець цитати до речі, саму заяву на сайті МЗС Росії не можна було знайти через те, що він не працював як і більшість сайтів держустанову Росії, бо їх зламали хакери. У свою чергу вітчизняне е, МЗС дуже жорстко відреагувало на заяву Росії, назвали її. Е, Безвідповідальною і цинічною у вітчизняному відомстві вважають, що події в Донецьку були спланованою провокацією і пов'язують цю провокацію з діями певних деструктивних з деструктивними діями певних громадян Росії, які приїжджають на територію України для дестабілізації ситуації. У свою чергу прокоментував події в Донецьку голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута Під час телефонної розмови з Київським кризовим кризовим центром. Він пові. Відомив, що е, дії міліції під час мітингу були недостатніми. А от заява МЗС Росії є такою, яка суттєво перекручує факти. Прошу пряму мову. І заявлення Міда воно не являється об'єктивним і корінним образом іскажає реальну ситуацію. І мені хотілося б, щоб наші брати, наші докладносрочні партнери точно. давали комментарии по происходящим событиям. Потому что это дезориентирует не только россиян, но и украинцев, которые не знают точной информации. Більше того, сьогодні брифінг давав і заступник генсека ООН з питань захисту прав людей Іван Симонович. Він кілька днів провів у Харкові, у Львові, у Києві. До Криму його не пустили. Втім, за цей час він встиг зробити висновок, що в акціях протесту проти чинної влади в Україні беруть участь громадяни іншої держави. Більше того, він вважає, що в МЗС Росії немає ніяких підстав робити такі заяви, які звучали сьогодні. Прошу послухати ми не виявили порушень прав людини у таких пропорціях, які би вимагали якоїсь військової протидії. Але ми не хочемо квапитися з висновками. Треба побути тут за два місяці, щоб розслідувати усі повідомлення про порушення прав російськомовного населення. Тим часом бійці самооборони, які зараз несуть службу на майдані незалежності, готуватимуть до справжнього бою тисячі самооборонців пройдуть курс молодого бойця на справжньому військовому полігоні. Вони щодня а, будуть бігти крос. Вони житимуть в польових умовах, і навіть до рук їм дадуть автомати. Про те, як майданівці пішли в армію, знає моя колега Юля Фінгарет. Кремлівський окупант намагається сьогодні атакувати нашу державу на наших дальніх кордонах. Щоби допомогти українській армії в разі іноземної агресії, бійці самооборони, котрі щодень обороняли Євромайдан, чи не вперше шикуються в шеренгу і вирушають підвищувати кваліфікацію по тактичній вогневій підготовці як резервісти, подальшому. Бажаючи, хто буде мати таке бажання, будуть записані до лав національної гвардії. Вони полишають свої барикади, щоб навчитись воювати по-справжньому. Тим виїжджають зі столиці не всі. На полігон їдуть півтисячі бійців. Це лише третина столичних самооборонівців. Інші лишаються стерегти Євромайдан. Цей чоловік і радий би поїхати повчитися, однак не може. Я просто ранений. а раненому не можна. Скоро вернеться. На полігон їдемо разом з бійцями 35-ї та 12-ї сотень. Саме ці загони під час стрілянини на Інститутській втратили найбільше своїх бійців. Тоді вони оборонялися, як могли і чим могли. Тепер їдуть вчитися воювати по справжньому. Треба навчитися більше не втрачати друзів. Ми тут три місяці взагалі воювали саме знаєте щитами з палками з бутилками. Бійці вигружаються з автобуса. а Тут їх зустрічають з оркестром та під запали гармат. Цей навчальний центр за кілька десят кілометрів від столиці. Тут служать звичайні терміновики. Приїжджим демонструють, чого навчилися на полігоні. жалко коктейлів собою. Не взяли батері все таки Є займисті пляшки. Тут заборонено. Самооборонівців привезли освоювати серйознішу зброю. Прямо на подвір'ї для них влаштували виставку амуніції, з якої невдовзі вони навчаться стріляти. Нормально, тільки жули без набою. Це взагалі не красиво. не погратися, набої не поклали. Поцілити в мішені бійці зможуть лише від наступного тижня. До того вони мають пройти тутешню медкомісію. Хто непридатний за станом здоров'я, а також ті, хто мають судимість, повернуться до столиці. Для самооборонівців тут створили справжні польові умови. Ну, майже рідні. Для них такі, як були на Майдані, приміром. Ось ось таких палатках вони житимуть два тижні. О, як ЄГІТ. Та нема води. Не підключили? Ні, є, все нормально. Майже маю. Руки помили. Тепер на обід усі разом. Солдатську столову не вміщаються, тому мусять почекати. Що сьогодні на обід? Борщ, гречка з тушонкою, огірки і чай. Плюніно з майданом. Нормально, теж саме. Ну канапок немає, звісно, а так нічого. Після обіду вони ще можуть собі дозволити такий відпочинок. А вже від понеділка для них розпочнеться справжнє солдатське випробування. Юля Денис Прошин, програма вікна СТБ.